На зустріч із випускниками шкіл Житомирщини приїхали представники Київського національного медичного університету імені Богомольця, а також медичних університетів із Вінниці, Тернополя та Івано-Франківська.
Приїхали сьогодні до Житомира, тому що фактично Житомирська область є у нас другою по кількості абітурієнтів і вступників, студентів, які навчаються у нас на першому курсі після Київської області.
Виступаючі зазначали, цього року цільовий набір у медичні виші існує тільки для сільської молоді. Чорнобильські пільги скасовано. Призери міських, обласних та всеукраїнських олімпіад мають перевагу, їм нараховують додаткову кількість балів. Викладачі не радили здавати вступникам документи по інтернету, щоб уникнути помилок, краще все-таки під'їхати самому. Але молодих, котрі вже настроїлися на медичну професію, новації не лякають.
Мені дуже подобається працювати з малими дітьми, тому я хочу стати педіатром і вважаю, що я зможу зробити якийсь внесок в лікування дітей.
В нашій області, як і в багатьох інших, лікарів не вистачає, навіть у районах і містах, не кажучи вже про сільські амбулаторії. Тож є надія, що такі зустрічі допоможуть вирішити проблему.
Я хочу сказати, що на сьогоднішній день дійсно та проблема кадрова лікарів в нашій області, а нас їх не вистачає більше тисячі чоловік. Ми, як кажуть, проводимо таку профорієнтаційну роботу, яка сьогодні, як кажуть, розпочинає свій старт. Після цього будуть подані документи і буде видаватися видача цільових направлень для сільської молоді.
Розмова вийшла цікавою і корисною для обох сторін.